Далі також з вами поговоримо ще й про літаки, про F-16, про також ту тему, яку анонсувала на початку етеру вам з приводу того, що дійсно наразі також F-16 досить така потужна зброя, вона і залишається нею бути. Пам'ятаємо з вами, як довго наша українська сторона так чекали ці F-16, коли їх нарешті нам доставлять, вже були якісь поставки. І ще президент нашої країни говорив з приводу того, що в Україну прибули додаткові F-16, і говорив про те, що росіяни набрехали, що збиття F-16 на Сумщині так було, і це неправда. До речі, про це поговоримо. Поговоримо про те, що брехня, росіяни збили над Сумською областю українське F-16. Про це дописували знову ж таки рашисти. Що наразі відомо? Наразі відомо про те, що це пишуть російські ЗМІ з посиланням на воєнкора Юрія Котенка. Насправді цю переможну інформацію пропагандисти Кремля вигадали, про що свідчить заява президента України Володимира Зеленського. Додаткові F-16 прилетіли в Україну. Росіяни брешуть, що вони щось там збили, нічого вони не збили. А хороша новина: кілька літаків F-16 прилетіли в Україну, сказав він під час спілкування з журналістами 19 березня. Що ще відомо з приводу F-16 і їхнього прибуття до нашої країни? Так от, як я вже сказала, напередодні 19 березня 2025 року президент України Володимир Зеленський оголосив про прибуття до України нової партії винищувачів F-16. Про це він заявив 19 березня, повторюсь, під час прес-конференції з журналістами. І також Зеленський спростував фейк росіян про збиття F-16. Водночас президент не уточнив, скільки саме літаків F-16 було доставлено та які країни їх надали. Крім того, Зеленський заперечив інформацію, поширену російськими пропагандистами, про нібито збиття винищувачів на Сумщині. Пам'ятаємо з вами, так вона останнім часом досить потужно ширилася. Наголосив глава держави наступне. Росіяни збрехали, що збили F-16 у Сумській області. Це неправда, а от кілька нових F-16 дійсно прилетіли, наголосив глава держави. Повідомлення про нібито збитий F-16 на Сумщині з'явилося 19 лютого в російських пропагандистських телеграм-каналах. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат заявив, що Ерефія продовжує поширювати фейки про збиття винищувачів, намагаючись видати бажане за дійсно. Ну а я хочу вкотре наголосити на тому, що дійсно наразі в умовах війни, в умовах того, що відбувається на територіях нашої країни, в умовах того, що рашисти продовжують бути нашими сусідами, в умовах того, що Глава так Сполучених Штатів Америки, президент новообраний Сполучених Штатів Америки довіряє більше рашистам моментами, ніж нам. Хочеться вкотре наголосити вас, шановні глядачі, бути дійсно медіаграмотними, не забувати перевіряти всю ту інформацію, яку ми бачимо в медіа. Це торкається, стосується абсолютно кожного. Так, розуміємо з вами, що дійсно дуже багато якоїсь фейкової, пропагандистської або такої наративної інформації вона може ширитися в соціальних мережах, як з боку рашистів, серед рашистів, так, це ми з вами прекрасно розуміємо, так і рашисти можуть запускати цю всю фейкову інформацію на території нашої держави, серед наших людей. Тож дійсно маємо бути з вами дуже обачними та обережними, чекати офіційних підтверджень від офіційних джерел, від офіційних повідомлень людей, осіб, так, і краще не від однієї особи, не від одного офіційного джерела. Дійсно пам'ятаємо з вами і розуміємо, що потрібно бути в цьому моменті дуже обачними та обережними. Ну і ще хотілося б нагадати, що відомо про поставки F-16 для України у 2023 році. Україна та союзники створили авіаційну коаліцію, метою якої стала передача Києву сучасних бойових літаків F-16. У 2024 році в Україну прибули перші F-16 від міжнародних партнерів, і наразі точна кількість переданих літаків вона невідома. А першими свої F-16 Україні передали саме Нідерланди та Данія. Бельгія планує поставити ще 30 винищувачів до кінця 2028 року. А українські пілоти, вони продовжують навчання на F-16. Тренування проходять у кількох країнах, зокрема, всі ми з вами пам'ятаємо, і у Сполучених Штатах Америки вони також дуже потужно проходять. Ну і, до речі, ще хотілося б оновити інформацію з приводу того, так, що відбувається наразі на Енгельсі. Бачу, наші колеги, а саме ТСН ЮА, ТСН Новини публікують наступну інформацію. Підбивають, так би мовити, підсумки того, що бавовніло на Росії і що наразі відомо, пишуть осінт-аналітики. На авіабазі Енгельс-2 на Росії, ймовірно, знищено склад ракет Х-101, а також є вірогідність пошкодження літаків Ту-95МС та Ту-160. За їхніми даними, Іл-76 саме доставив нову партію ракет Х-101 для стратегічної авіації, яка готувалася якраз таки бомбити і залітати на території нашої країни. Після атаки та вторинної детонації уламки розлетілися в радіусі близько 5 кілометрів, що підвищує ймовірність пошкодження літаків. І наразі евакуйовано селище Малинка, на черзі Базальт. В районі оголошена надзвичайна ситуація. Очікуємо офіційної інформації. Про це дописують ТСН Новини Україна. Дійсно бачимо, що навіть евакуація там і надзвичайна ситуація.
Там оголошена, хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що для рашистів досить такий потужний, так би мовити, крок, так, саме показати і сказати, що у нас наразі оголошена надзвичайна ситуація, тому що там були якісь прильоти, тому що зазвичай рашисти просто беруть і говорять про те, що якісь там тимчасові неполадки відбуваються, так, але бачимо, що інколи ситуація доходить до такого піку, до такої точки, що вже неможливо просто буде сказати, що начебто це просто там якісь технічні так неполадки і тому подібне. Тим паче бачили з вами кадри того, так дійсно як гриб оцей бавовна летіла, дійсно дуже потужно це все відбувалось, і бачимо, що наслідки до сих пір вони не можуть їх ліквідувати, тому що дійсно цієї ночі там було дуже і дуже голосно, і дуже потужно, і дуже так яскраво, так би мовити, бавовніло. Ми з вами прекрасно це бачили і прекрасно розуміємо, що так відбувається. До речі, так російська влада, ще хочеться сказати, заявляє, що це був наймасованіший наліт безпілотників за всю історію. Ну і також дійсно бачимо, що стверджують, начебто вранці на базу прибув Іл, саме сьогодні вранці, так, Іл-76, ймовірно, доставивши цю саму нову партію Х-101 для стратегічної авіації. Ну і бачимо, що наразі ситуація така, що цієї партії вже, сподіваємося, і не буде, тому що бавовніло потужно і, скоріше за все, дійсно там нічого і не залишилось, тому що детонація, вона продовжує тривати, пожежі там продовжують бути, і дійсно бачимо, що ситуація там залишається не найкращою для рашистів.